Сполучні тканини – це велика група тканин внутрішнього середовища організму, які є похідними мезенхіми і представлені різноманітними гістогенетичними рядами клітин і великою кількістю міжклітинної речовини. У цьому відео ми обговоримо будову пухкої сполучної тканини. Сполучні тканини класифікують на три основні групи. Перша група – це, власне, сполучні тканини, до неї ми відносимо пухку та щільну сполучну. Другий тип – це сполучні тканини зі спеціальними властивостями, сюди ми відносимо слизову, ретикулярну та жирову. І третій тип сполучних тканин – це скелетні, сюди ми відносимо хрящову та кісткову. Виділимо декілька основних функцій сполучної тканини в загальному. По-перше, це трофічна функція, яка полягає в забезпеченні живлення тканинних структур, участі в обміні речовин і підтримці гомеостазу. Транспортна, яка полягає в забезпеченні транспорту поживних речовин, газів і регуляторних речовин. Опорна функція, яка реалізується завдяки наявності волокон і мінералізації міжклітинної речовини. Пластична функція, яка виражається в адаптації до умов існування та забезпеченні регенерації органів після ушкоджень. Захисна функція пов'язана з захистом від механічних впливів та знешкодження сторонніх речовин. Морфогенетична функція, яка забезпечується структуризацією органів, регуляцією проліферації і диференціації клітин різних тканин, та депонуюча функція сполучних тканин, яка полягає у створенні енергетичних запасів організму. Будь-який тип сполучних тканин має три основних компоненти – це клітини, міжклітинна речовина та волокна. Як зазначалось раніше, власна сполучна тканина поділяється на пухку та щільну. В пухкій переважає міжклітинна речовина, а в щільній – волокна. Міжклітинна речовина містить аморфний компонент та власне волокна. Спочатку зупинимось на аморфному компоненті. Основна речовина або аморфний компонент заповнює проміжки між волокнами і клітинами і має прозору аморфну консистенцію. До неї входять протеоглікани, глікозаміноглікани та глікопротеїни. Протеоглікани – це високомолекулярні сполуки, що складаються з білкового компонента глікозаміногліканів. Вони взаємодіють з молекулами колагену і впливають на формотворення колагенових волокон і забезпечують зв'язок між поверхнею клітин і компонентами міжклітинного матриксу. Також вони зв'язують, накопичують і виділяють фактори росту. Глікозаміноглікани – це гідрофільні полісахаридні молекули. Функції, які вони виконують, включають участь в організації міжклітинного матриксу і підтримка структурної цілісності тканини, роль основної скріплювальної речовини, взаємодія з клітинними мембранами і забезпечення міжклітинних комунікацій. І останнє – це глікопротеїни, які складаються з поліпептидних ланцюгів, сполучених з розгалуженими олігосахаридами. Глікопротеїни забезпечують зв'язування клітин з міжклітинним матриксом і беруть участь в утворенні базальної мембрани та формуванні волокон. Розрізняють глікопротеїни, що мають фібрилярну будову фібронектин, фібрилін, та нефібрилярні білки – це ламелін та тенасцин. У складі сполучних тканин розрізняють три основних типи волокон – це колагенові, еластичні та ретикулярні. Почнемо з найбільш розповсюдженішого типу – це колагенові волокна. Вони характеризуються високою міцністю і незначною здатністю до розтягнення. Вони забезпечують високі механічні властивості сполучної тканини, створюють середовище для взаємодії між клітинами і міжклітинною речовиною, та складається з двох хімічних компонентів – це фібрилярний білок колаген та вуглеводневий компонент – глікозаміногликани і протеоглікани. Колаген – це основний структурний білок міжклітинного матриксу, він становить тридцять відсотків від загальної кількості білка в організму. І в залежності від порядку розташування амінокислот у поліпептидних ланцюгах та від ступеня їх гідроксилювання якості вуглеводневого компонента розрізняють понад двадцять типів колагену, що по-різному розподіляються в органах і тканинах нашого організму. Локалізація перших десяти типів колагену та їхні клінічні асоціації наведені у цій таблиці. Далі ми розглянемо етапи утворення колагенового волокна. За синтез колагенових волокон відповідають клітини фібробласти, їх детальну будову ми розберемо трішечки згодом. І в загальному процес утворення колагену ми розділяємо на два великих етапи. Перший етап внутрішньоклітинний – це синтез проколагену, і другий етап – це позаклітинний етап, і він включає дозрівання колагену і формоутворення волокон. На внутрішньоклітинному етапі е, ініціація процесу відбувається у гранулярній ендоплазматичній сітці. Спочатку відбувається синтез пептидних ланцюгів проколагену. На відміну від зрілого тропоколагену, вони утримують на кінцях додаткові послідовності амінокислот. Це кінцеві пептиди, які ви бачите на слайді. Вони перешкоджають об'єднанню молекул проколагену і формуванню волокон всередині клітини. Далі відбувається гідроксилювання залишків лізину і проліну в пептидних ланцюгах проколагену, і цей етап завершується об'єднанням ланцюгів у потрійну спіраль – триплет пептидів проколагену. Після гранулярної Е П С ми переходимо до комплексу Гольджі, де буде відбуватися глікозування проколагену, тобто приєднання олігосахаридних ланцюгів, та упаковка продуктів синтезу в транспортній вакуолі і видалення їх шляхом екзоцитозу в міжклітинну речовину. Попередні етапи внутрішньоклітинного синтезу попередників колагенових волокон ми ще називаємо молекулярний рівень організації колагену. Далі, як тільки відбулася секреція тропоколагену міжклітинне середовище, ми переходимо до надмолекулярний етап синтезу колагену, адже формуються колагенові волокна безпосередній близькості від клітинної поверхні і при цьому утворюються протофібрили. Як тільки у нас утворилися протофібрили, ми переходимо на третій рівень організації колагенових волокон – це фібрилярний рівень. Тут при участі глікозаміногліканів, зростання колагенових фібрил з осіданням тропоколагену у паралельних рядах, кожна молекула колагену зміщена на чверть довжини одна по відношенню до іншої, що є причиною чергування темних і світлих смужок. І далі з фібрилярного рівня ми переходимо на волокнистий рівень, коли утворюються колагенові волокна шляхом агрегації колагенових фібрил. Другий тип волокон – це еластичні волокна. Вони утворені трьома білками – еластином, фібриліном і емеліном. Вони стійкі до дії кислот і лугів і присутні в органах, що піддаються деформації зміни форми. Це еластичний хрящ, шкіра, легені та кровоносні судини. Третій тип волокон – це ретикулярні волокна. Вони входять до складу ретикулярної тканини і складаються з колагену третього типу та неколагенового компоненту. Вони виявляються при імпрегнації солями срібла, тому отримали назву аргірофільних, і їх найкраще видно у лімфоїдній та мієлоїдній тканинах кровотворних органів.
Клітинний склад сполучної тканини дуже різноманітний. Ми їх можемо поділити на три групи в залежності від постійності чи непостійності наявності в тканині. Це клітини фібробластичного ряду, вони є резидентами, це всі клітини від фібробластів до фіброкластів. Другий тип – це клітини-мігранти, тобто які залучаються у склад сполучної тканини або можуть від неї відходити. Це макрофаги, тканинні базофіли, плазмоцити та лейкоцити. Та абсолютно непостійні клітини, які можуть бути присутніми, а можуть бути і неприсутніми в сполучній тканині. Також ми в залежності від функціональної спеціалізації можемо поділити клітини сполучної тканини на ті, які відповідають за підтримку цілісності тканини, це клітини фібробластичного ряду, ті, які відповідають за накопичення та метаболізм жирів, це, наприклад, адипоцити, і клітини із захисними функціями, це мастоцити, макрофаги, плазмоцити та лейкоцити. Очевидно, що найголовнішими в цій клітинній ієрархії є фібробластичний диферон, тобто це всі клітини, які відносяться до групи фібробластів. Це найчисельніші клітини, які відповідають за багато функцій від, власне, утримання структури сполучної тканини до синтезу усіх компонентів міжклітинної речовини. До фібробластичного гістогенетичного ряду, або ми його ще називаємо диферону, належать такі клітини. Це стовбурова клітина, напівстовбурова клітина-попередниця, малоспеціалізована юна фібробластична клітина, диференційований зрілий фібробласт, фіброцити, це вже є дефінітивні зрілі клітини, а також міофібробласти, які займають проміжне положення між фібробластами та міоцитами. Зрілий диференційований фібробласт – це клітина веретеноподібної форми з відростками, яка характеризується високою синтетичною активністю, рухливістю і здатністю змінювати свою форму. Він синтезує спеціальний білок фібронектин, за допомогою якого відбувається переміщення клітин фібробластичного ряду у просторі сполучної тканини. Міофібробласти – це клітини, які займають проміжне положення між зрілими фібробластами і гладкими міоцитами м'язової тканини. Вони беруть участь у репаративних процесах сполучної тканини, вони здатні скорочуватись, тим самим стягуючи краї рани та зменшуючи її розміри. Також вони синтезують колаген, який заповнює і зв'язує пошкоджені ділянки сполучної тканини. Таким чином, їх багато в молодій регенеруючій тканині, рубцях, постінфарктному міокарді та матці при вагітності. Макрофаги – це клітини імунного захисту, які утворюються з моноцитів та здатні до фагоцитозу. Також вони беруть участь в регуляції гемопоезу, реорганізації сполучної тканини та імунних і запальних реакціях. Макрофаги можуть бути сплячі або активізовані. Активізовані макрофаги продукують такі ферменти, як гіалуронідазу, еластазу та колагеназу. Плазмоцити – це ефекторні клітини гуморального імунітету, що продукують імуноглобуліни. Плазмоцити утворюються з Б-лімфоцитів при дії на них антигенних чинників. Ядро у плазмоцита завжди розташовано ексцентрично, гетерохроматин виявляється у вигляді пірамід, які звернені до центру гострою вершиною, тому ядра часто порівнюють з колесом зі спицями. І цитоплазма різко базофільна за рахунок гранулярної П С зі світлим парануклеарним двориком, у якому локалізується цистерна комплексу Гольджі. Мастоцити або тучні клітини походять зі стовбурової клітини крові і беруть участь у розвитку алергічних реакцій та мобілізації клітин для участі в запальних та імунних реакціях в сполучній тканині.
Не слід плутати тучну клітину сполучної тканини та базофіл, який циркулює в крові, адже незважаючи на те, що в них є спільні фактори, які вони синтезують, клітини-попередниці та основні активні молекули у них різні. Це був короткий екскурс у загальний план будови сполучної тканини. Про інші типи сполучної тканини ми поговоримо у наступному відео.